Доброго ранку, любі діти! Я дуже рада усіх вас сьогодні вітати. Друзі, до нас сьогодні приїхав котик і привіз із собою різнокольорові фломастери. Він має для нас цікаві завдання. Отож підготуйте фломастери і розпочинаємо виконувати завдання котика. У першому завданні котик пропонує взяти фломастер та прокотити його по столу однією рукою, тепер іншою і двома руками одночасно вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тепер ми будемо прокочувати фломастер між долоньками. Якщо вам це вдається легко, тоді візьміть два фломастери та прокочуйте його у долоньках так, щоб вони не випали з рук. А тепер ми будемо передавати фломастер із ручки в ручку, при цьому одночасно стискати кулаки. Піднімайтесь вгору по фломастеру, як по драбинці, а потім опускайтесь вниз. У цьому завданні будемо піднімати кришечки фломастерів почергово великими пальцями, вказівними, середніми, безіменними та мізинцями. Котику дуже сподобалось з вами грати. Сподіваюсь, вам теж сподобались ігри з котиком. До зустрічі! Бувайте!